Тебя как зовут?
Никита.
Микита Коваленко став першою дитиною, яка 19 березня перетнула поріг дитячого садка номер 2 «Зіронька». Хлопчик потрапив до цієї установи завдяки електронній черзі.
Мы стояли на очереди электронной, нам позвонили в садик, вот мы пришли, ну, сдали документы, все, и вот мы идем первый день сегодня.
Микитка буде займатися в молодшій групі «Джерельце». Туди ж тато з мамою привели і Настусю, яка, як і хлопчик, сьогодні перший раз прийшла у дитсадок. Її батьки Дарина та Роман не один рік чекали своєї черги. І ось молодим людям подзвонили і повідомили, що вони зараховані до «Зіроньки», і 19 березня їх там чекають.
И мы очень долго стояли. И вот получилось, что в 4 годика мы только попали в садик.
Перший хвилюючий день був не лише для діток. Про те, як все пройде, переживав увесь персонал на чолі з керівником, завідувачкою цієї дошкільної установи Оленою Мазохіною. З дня здачі об'єкту, а було це 1 березня, цими людьми була виконана колосальна робота.
Мы этот день очень долго ждали, трудились, работали, чтобы все для наших деток было здесь тепло, уютно, замечательно, чтобы они пришли сюда как домой, чтобы этот отрыв от дома, от мамочки был как можно мягче.
У садку працюватиме 6 груп. Заповнювати їх вирішили не відразу, а поступово, оскільки усі зараховані сюди діти ніколи в дитячі садки не ходили.
Так будет и легче самим деткам, и родителям прежде всего, потому что родители сейчас тоже находятся в огромном стрессе, отдавая своих детей в детский сад.
Так, в перший день роботи в «Зіроньки» чекають 15 діточок. До кінця місяця будуть заповнені усі групи, а з 1 квітня відкриється електронна черга в цей дитсадок. У кінці травня дітки з ясельної групи перейдуть до молодшої, а ті малюки, які стоятимуть в електронній черзі «Зіроньки», будуть зараховані до ясельної групи. Усі діти, що потрапили сюди, стояли в електронній черзі в 4 дитячих садка району «Скловолокно». Рішення про зарахування в цей дитсадок по загальній електронній черзі було прийнято на рівні ГОРО і виконкому. Варто відмітити, що це перший комунальний дитячий садок, який був відкритий у Бердянську за роки незалежності. Його поява стала можливою завдяки грантовій програмі Європейського Союзу. У рамках проєкту була передбачена капітальна реконструкція двох будівель, одна з яких була по Європейській 68А. Саме тут знаходяться «Зіронька» та Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Цей дитячий садок розрахований на 120 малюків. Усі приміщення світлі та просторі. У групах тепла підлога. Скрізь встановлені рекуператори повітря, які дозволяють вентилювати приміщення, не відкриваючи вікон. Будівля обладнана новою системою опалювання з індивідуальним тепловим пунктом. Вода в кранах підігріта до 37 градусів і дітям її самостійно регулювати не треба. Капітально відремонтований не лише сам дитячий садок, але й його прилегла територія. При будівництві дотримались усіх вимог. В «Зіроньки» працюватиме логопедична група, кабінети соціальної психологічної служби та логопеда. Для маленьких відвідувачів передбачили максимальний комфорт і потурбувалися про їх дозвілля. У «Зіроньки» є обладнаний усім необхідним спортивний і музичні зали. У групах красиві меблі, куточки, які розвивають мислення, корисні яскраві мобільні іграшки.
Мабуть, завдяки цьому перший день знаходження діточок в нових умовах пройшов без ексцесів. Через день малюки вже не лише снідатимуть, а будуть і обідати. А до кінця тижня, як припускає завідувачка цього дитсадка, вже зможуть залишитися на денний сон. Ну а в день відкриття силами вихователів і музруків для дітей і їх батьків було підготовлене дитяче свято. Пройде зовсім небагато часу, і вже вихованці, а не їх педагоги, радуватимуть тат, мам, бабусь та дідусів своїми артистичними талантами та успіхами.